Я є не членом батальйону «Айдар». У батальйоні мене звуть мамкою, і тому, що я займаюся трьохсотими, і тому, що я опікуюсь нашими хлопцями у різних напрямках. І, на жаль, до моїх обов'язків також входить займатися трьохсотими. Сьогодні від нас пішла надзвичайна людина. Ми ховаємо людину, в яку не можна було не закохатися, не поговоривши з ним хоча б декілька хвилин. Я бачила його відразу після поранення у Старобільській лікарні. Він посміхався. Він показував знімок, в якому наскрізь у кістці в гомілці стирчить куля, і посміхався. Я бачила його після повернення зі Львівського госпіталя, до якого було його доправлено після Харківського госпіталя на лікування. Він ще не твердо ступав на ногу, але він рвався на передову, він рвався назад у батальйон, він навчав молодих, він не був нерозважливим, він був дуже розумним, він був дуже обережним. Він багатьох навчив багатьом речам, які їм знадобляться, і, я впевнена, врятують їхнє життя. Те, що сталося, це дуже серйозна, трагічна втрата для нашого батальйону.
Він вважав, що його місце там, на передовій. Він був для нас хорошим товаришем, прикладом у всьому, так як батько, так як товариш. Він все брався робити своїми руками і був у цьому завжди лідером. І звикав доводити все діло до кінця. І от тільки він не дожив до тої перемоги, мабуть, але він зробив для неї все. Тому що навіть його кум дзвонив до нього туди і каже: Сергій, коли ти повернешся? А він каже, що? Вже війна закінчилася? Ось таким був Сергій. Я рахую, що це можна про нього говорити дуже багато, але це тема для журналістів, які повинні освітлити цю тему, бо він є прикладом для виховання нашого молодого підростаючого покоління, прикладом для всіх нас. І ми будемо вічно його пам'ятати. Про нього повинна знати вся Волинь, вся Україна. Дозвольте завершити свій виступ такими поетичними рядками.
В чорнім небі гасне сонце, захід рожевіє, зранку тихою росою земля себе вмиє. Та сьогодні не лише росою вмивається земля волинська, стікає кров'ю із глибоких ран душа українська. Хоробре серце зупинилось, можливо, лиш на мить передихнути, щоб потім знову вперед і перемогу над чумою в останньому бою здобути. Сьогодні очі тисячі героїв дивляться із неба нам у вічі. Ми не пробачимо іудам, ми пам'ятати будемо вічно. Ще захлинеться лютий ворог у чаші крові й сліз вже повної повінця, і хай тоді спочине в мирі хоробре серце, серце українця. Слава Україні!